Ранку, мої любі. Вам картинка видна?
Видно.
Так.
Так, добре. А де сестричка?
Идет.
Идет.
Ми чекаємо.
Давай быстрее.
Нічого, нічого, скажи, почекають. Почекаємо, Тьома?
Так.
Так, правильно. Так, почекаємо. Так, дівчатка, як вас звуть? А то Андріївна Тьому знає, а вас ні.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Я хочу знати, як звуть дівчаток.
Мы не услышали.
Як звуть дівчаток?
Как зовут девочек, спрашивают.
Да.
Как тебя зовут?
Меня Настя.
Так.
А меня Ника.
Як?
Вероника и Настя.
Вероніка, Ніка, все зрозуміло. Настя і Вероніка. Добре. Ну що ж, починаємо. Добрий ранок. Нехай цей день пролетить, як мить, і принесе вам тільки приємні сюрпризи. Сьогодні до нас у гості казочка завітала, але не звична казочка навпаки. Спочатку нам треба відгадати загадки. Виріс в полі дім, повно зерна в нім, стіни позолочені, вікна заколочені, на стовпі гойдається, багатством пишається. Що це?
Что это?
А відгадка намальована.
Пшеница.
Колосок.
Ні.
Адже повно в ньому зерна. Бачите, ось це зернинки на нашому колоску. Добре. Спів гучніше канарейки, не сідають батарейки, сам горлає просто неба, і заводити не треба. У селі живий будильник. Зветься ж він, звичайно,
Пивник.
Півник.
Пивник.
Правильно, молодці. Ніч, злодюжки довгохвості до комори ходять в гості. Хвать торбинку із зерном і в шпаринку щась бігом.
Миші.
Миші, правильно.
Миші.
А ви знаєте, що можна виготовити з борошна? Назвіть, які продукти можна приготувати.
Что она сделала?
Що в нас тут на малюнках?
Хлеб. Хлеб.
Хліб,
Хлеб. Овощи.
батон, так, пироги, калачі.
Голова.
Все це можна виробити з борошна. А для того, щоб його приготувати, треба виростити зерно. У нас на Україні обов'язково на свята, коли чекають гостей, випікають ось такий коровай. Бачите, який він гарний?
Коровай. Коровай.
Коровай, так. Хто з вас їв коровай? Не, от коли ви були в садочку, у нас коли свята, а мама робила, ми теж випікали коровай і пригощали наших гостей.
Мама ела. Мама ела.
Ось так на Україні, на рушнику вишитому зустрічають гостей. Ну що ж, півник крилами махає. Як півник крилами махає?
Как крылом машет?
Керівник махає, да, груди вигинає, даває шию гордовиту.
Лобу сидит.
Ника. Ника.
Удає, що він сердитий.
Почему нет?
Ось зерно пшеничне є, півник радісно клює. Він поважно походжає, потім на паркан злітає, на подвір'ї у садку він кричить, як він кричить?
Что ты
Маша.
Як півник кричить?
Петух.
Кукаріку! Так, так.
Кукареку. Петух.
Ну що ж, а тепер ми з вами слухаємо казочку. Ось жили собі півник, голосисте горличко та мишенята, Круть та Верть. Знаєте, вони були не такі, як в цій казці. Вони весь час допомагали півнику і у хаті прибирали, і з ним все на подвір'ї робили. Одного ранку вийшов півник у двір і знайшов колосок. Покликав він мишенят і каже: "Мишенята, я колосок знайшов". Мишенята йому і кажуть: "Треба його обмолотити".
Він каже: "Добре, я зараз буду молотити, а ви мені потім допоможете зібрати зерно". Мишенята йому кажуть: "Добре, півнику, все ми тобі допоможемо". Вони сиділи тихесенько і дивились, як півник молотив колосок, адже півник великий і сильний, а мишенята маленькі. Коли він змолотив, мишенята всі зернинки зібрали, всі в мішок склали. Півник їм сказав: "Ну ви молодці, а тепер я понесу це зерно до млина, щоб змолотити борошно". Півник пішов до млина, там мельник змолотив борошно, півник приніс його додому, а мишенята кажуть: "Ну що ж, півнику, ми вже все прибрали і в хаті позамітали, і все це поробили. Давай будемо місити тісто". Півник каже: "Добре, починаємо місити". Півник взяв велику миску, замісив борошно, мишенята й тут йому, і тівця принесли.